Бронзовий лев Водолей – фонтан, розташований в сквері на Михайлівській площі в Києві. Це збільшена копія античного бронзового сосуда Водолея, виготовленого у формі лева, який колись використовувався для ритуального омивання рук. Він був встановлений в Києві в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і протягом багатьох років був одним з улюблених місць зустрічі киян та гостей міста. Зараз фонтан відремонтований та працює, як і раніше. Кияни вірять, що, сідаючи на спину лева та торкаючись його вух, можна попросити про хороші справи та удачу.